Сьогодні я буду грати Грені один. Почали. На всякий случай перевірив тумбочку. Але там, певно, завжди нічого нема. Вирішив зайти в ближайшу кімнату. Задивився, і Грені мене вбила. Попробую краще грати в два дні. М, Вирішив не йти в кімнату, де мене вбила Грені. Тут хоча б зреагував нормально. Заховався від Грені. Грені пішла, і я виліз з-під ліжка. Вирішив перевірити зразу дім. Напишіть в коментарях, навіщо книжка взагалі. В тумбочках нічого. Але в шафі є частина картини. Думав кинути уривок картини в шафу, але передумав. Тому пішов зразу ставити уривок картини на місце. Пробачте, що озвучую кожен рух, але я поставив уривок картини на місце. Вийшов назад. Побачив Грені і почав втікати. Забув, що Грені ШІ, а не реальна людина, і помансив. Тут моя помилка. Тут в мене вилетіло.
Новий раунд, чому я вам об'яснив в попередніх секундах. Зразу спустився на низ. В першій шафі нічого не було, тому я не перевіряв її. В цій була книжка, яку я не знаю, як і де поставити. Вирішив спуститися. Спустився до машини. Це ж Москвіч Оріджинал. Я не знайшов пушки, тому сенсу в цьому нема поки що. Знайшов ще щось. Відкрив двері. Зробив подвійний двук, тому чекав, чи Грені прийде, вона не прийшло, а прийшла пізніше. Але я її обманув і вийшов з підвалу потім. На цей раз нормально, а не затримався, як тоді. Чомусь перевірив тумбочку, але там, звісно, нічого. Тепер пішов обслідувати верхній поверх. Але знову спустився. Хотів сказати, спустився в підвал, але там капкан. Знову попався. Два тень. Почали знову. Піднявся ще вище. Провалився і кінець відео.